Всім привіт із села. Сьогодні хотів би розповісти про те, як я вирощую табак. Ну, з чого розпочати? Напевно, з того, що я його висадив 17 травня розсадою. Ну, там було 3-4 листочка. Зовсім невеликий. Зразу хочу сказати по нюансам. Потрібно табак висаджувати на сонячній, ну, на сонячному просторі, там, де постійно сонце буде. Тому що, ну як, оці он, два рядки добре ростуть, тому що сонце більше попадає. А ось один під садком у мене зовсім маленький. <clears throat> Це один момент. Другий момент. Потрібно підживлювати. Ну, я підживлював десь близько 2 тижнів назад. Дрожжі, попіл, все в одній баковій суміші, під корінь поливав. Відео на каналі в мене є про те, як я готував цей розчин для підживлення. Кому цікаво, знайдете, подивитесь. Потім у мене дуже кислий ґрунт. Також впливає на ріст табака. Чим відображається? Поганий ріст табака і жовтіє листя. Як провірити на кислотність ґрунту в домашніх умовах без жодних приладів, також відео я робив, кому цікаво, також подивитись. І боротьба з ним, оце я визначив, що в мене кислий ґрунт. Видно, що білий цей нальот такий. Це посипав попелом. Попіл понижає кислотність ґрунту. Своєчасне потрібно видалення пасинків. Зараз покажу, я вже видаляв на більших. Ну, якщо видно, ось невеличкий росте, ну ще його рано видаляти, тому що ніяк його видалити.
Це сорт, забув сказати, Вірджинія. Як заявив продавець, дуже якісний, високий росте і широке листя. Ну, гарний табак. Що ще таке розповісти? Саджанці між, точніше розсаду між кущ від куща садив 50 см, між рядками робив метр. Тому що в подальшому вони будуть розкладатися листки більші, щоб можна було пройти, прошарошити ґрунт. Ґрунт потрібно шарошити в обов'язковому порядку, щоб табак дихав, коріння дихало. <clears throat> Тим, що я його в цій місцині висадив, я не дуже задоволений, тому що він уже должен бути такий доволі високий і гарний, а в мене він зовсім ось є містами маленький. Ось оці жовті листки, це ж від кислотного ґрунта, не хватало поживних речовин. Ну, я пізно почав його піддобрювати, потрібно було спочатку зробити. В подальшому буду його сушити, зроблю ще цю ж. Забув, як той апарат називається. Ну, відео я буду знімати по-любому, як я його буду робити, той апарат. І куплю машинку, щоб різати листя табака. Кому, можливо, якісь незрозуміло щось я сказав, бо я так <clears throat> мислів багато було, що потрібно розповісти, але всього в голові не вдержиш, так як я ще й за виноградом і за табаком, ну, багато чим займаюся. Так що задавайте питання в коментарях, буду радий відповісти. Всім дякую за перегляд.